Із загиблим воїном Андрієм Ігнатенком попрощалися у Тернополі 9 вересня. Захисник загинув під час ракетного удару по Полтаві 3 вересня. Провести в останню дорогу 55-річного героя прийшли рідні, близькі та всі небайдужі. Андрій Ігнатенко родом з Миколаєва. Під час повномасштабної війни разом з сім'єю переїхав у Тернопіль. Як розповідають рідні, чоловік прийняв рішення стати на захист України та пішов воювати добровольцем. Він двічі звертався до військкомату, проте взяли його на службу аж після третьої спроби. Був головним старшиною, командиром відділення зв'язку піхотного батальйону. Він запам'ятався рідним та побратимам як великий патріот України.
Коли жили в Миколаєві, коли вже заходили в місто, в наш мікрорайон, у нас завжди на будинку висів червоно-чорний прапор і прапор України. І мама каже, може сховати десь, бо вже заходять. Тато каже, я в себе вдома. Каже, я нічого ховати не буду.
У спогадах близьких він назавжди залишився щирим та вірним своїм переконанням.
Людина він був дуже хороша, дуже добра, щира, співчутлива.
Просто хочеться вірити, що йому вже не боляче. Тепер в нас є такий янгол-охоронець, наш герой. Просто дуже-дуже його любимо. Дуже.
Поховали Андрія Ігнатенка на Микулинецькому кладовищі. Вічна і світла пам'ять герою.